Кому війна, а кому мать родна. Під прикриттям легенди про визволення України від нацистів православний олігарх Константин Малофеєв планував захопити українські шахти, металургійні та збагачувальні комбінати і порт на Чорному морі, аби продукцію експортувати. Вітаю, мене звати Микита Панасенко і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Це Донецький металургійний завод, одне з найстаріших підприємств Південно-Східної України. Воно почало працювати понад сто п'ятдесят років тому, і навколо нього виросло місто Юзівка, нинішній Донецьк. Входить до структури відкритого акціонерного товариства «Донецьксталь», головним бенефіціаром якого є донецький бізнесмен Віктор Нусенкіс. Це на папері, але фізично завод знаходиться в окупованому після дві тисячі чотирнадцятого року місті і контролюють його тепер інші вигодонабувачі. Російський телеграм-канал В Ч К О Г П У, відомий публікаціями про корупцію та інші зловживання у силових структурах, днями опублікував документи про створення так званого концерну Д М З в ході війни Росії проти України. У них прямо вказані українські підприємства, які потрібно захопити для реалізації цього конфіденційного плану. А саме, Нікопольський завод феросплавів, одне з найбільших металургійних підприємств країни. Воно знаходиться під Нікополем, містом, яке зараз постійно під обстрілами російською артилерією з окупованого Енергодару. Там же Південно-трубний завод. Далі комплекс заводів «Запоріжсталі», шахтоуправління «Покровське», єдине підприємство з групи «Донецьксталь», що лишилося на підконтрольній Україні території. Також у документі вказані Новокраматорський та Старокраматорський машинобудівні заводи у Донецькій області. А на додачу олігархи просять захопити якийсь з портів, наприклад, Чорноморськ біля Одеси, чому б ні? За попереднім розрахунком авторів документів, якщо забрати всі ці підприємства, то вони зможуть приносити окупантам двісті сорок мільярдів рублів вже до дві тисячі двадцять четвертого року. Але хід бойових дій не сприяє здійсненню цього проєкту, на щастя. Хоча деякі з підприємств вже захоплені і до них уже дістались чиїсь загребущі руки. Запорізький залізорудний комбінат вже внесений в російський реєстр зі зміненою назвою Дніпрорудненський железорудний комбінат. Його засновником в російській юрисдикції є компанія «Індустріальні інновації», бенефіціар Рижков Олексій Юрійович, невідомий в мережі бізнесмен з Челябінська. Тобто може бути номіналом, за яким стоять якісь російські силовики, посадовці та наближений до них бізнес. У бізнес-плані також названі шахти на окупованій частині Донецької області – Південно-Донбаська та імені Скачинського, Макіївський коксохімічний завод та Бердянський завод підйомно-транспортного обладнання, він виробляє портове обладнання.
В Ч К приписує авторство проекту православному олігарху Костянтину Малофєєву, колишньому мільярдеру і власнику пропагандистського телеканалу «Царьград», бізнес-структури якого російські спецслужби використовують для прикриття і фінансування своїх спецоперацій за кордоном. Проектні документи Костянтина Малофєєва про створення та розширення концерну Д М З, які наочно демонструють справжні стремління ідеологів С В О. Малофєєв чітко вказує, які українські підприємства йому необхідні, і відвів цілу графу під розширення виробничих активів за результатами С В О, пише телеграм-канал В Ч К О Г П У. Чим відомий Малофєєв українцям? Він є одним із учасників наближеної до Кремля групи, яка в першій половині лютого дві тисячі чотирнадцятого року розробляла сценарій дестабілізації в Україні і захоплення Криму. Напередодні окупації півострова у січні дві тисячі чотирнадцятого року православний олігарх Малофєєв привозив до Криму і в Київ дари волхвів з гори Афон, серед охоронців яких був Ігор Гіркін. Ще один ватажок Д Н Р Олександр Бородай також працював у Малофєєва. Телеграм-канал також пише, що забезпечити захоплення потрібних українських підприємств мали збройні підрозділи бойовиків Бородая, що мають назву «Барс». Однак ніде в опублікованих документах жодним чином не вказується ні розробник, ні адресат бізнес-плану. Мабуть, тому він і названий конфіденційним. Або ж редакція телеграм-каналу таким чином захищає своє джерело інформації. Водночас зрозуміло, що Малофєєв не може бути єдиним вигодонабувачем цього плану у випадку його реалізації. З дві тисячі чотирнадцятого року Малофєєв перебуває під санкціями двадцяти семи країн Євросоюзу, Сполучених Штатів, Канади, Великобританії, Швейцарії та інших. Тобто він уже нічим не ризикує, тож може бути таким собі номіналом цього проєкту, якому щось перепаде із доданих до вже привласнених підприємств на окупованій території. Як відомо, з початком бойових дій на Донбасі багато підприємств видобувної і металургійної галузей були зупинені. Потім контроль над ним захопила російська компанія «Внешторгсервіс» біглого українського младого олігарха Сергія Курченка. Однак згодом Курченка витіснили і в компанії змінився номінальний власник – росіянин Євгеній Юрченко. Росіяни створили Южний горно-металургічний комплекс, в який завели всі вкрадені крупні підприємства Донбасу, включаючи і Д М З. В будь-якому випадку публікація конфіденційного плану Малофєєва вкотре демонструє, що насправді керує ідеологами війни проти України. Звичайне бажання наживи шляхом віджимання та терору. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!